Привіт, друзі! Найкращі канікули продовжуються. Розділ четвертий. Злочини без покарання. Ось уже половину червня Павлусь гостював у діда з бабою. Вони щодня кудись гасали з Устиною, яку дід чогось називав Сусаніним. Може, тому що приходила подряпаними, покусаними і щедро прикрашеними реп'яхами. А скільки разів капці рвали, ніхто й не рахував. Дід Денис їх і клеїв, і підшивав, та все одно раз на тиждень вони чогось роззявляли свої голодні роти. Сьогодні діти знову задумали навідати пустку, бо з того дня їй не вдалося там побувати. Павло чекав на Устю в лісі, та чогось вона спізнювалась. Напевно, зразу туди пішла, подумав хлопчик і вирішив побігти до покинутої хати сам. Йому було страшнувато, та чого там, добре страшно. Але якщо дівчисько може, то й він здатний зробити щось заборонене. Хлопчик прибіг городами додому. Дід ремонтував косу. Судячи із запахів, баба Марія поралася на кухні. Діду, можна я погуляю по вулиці? Можна, навіть не роздумуючи, відповів дід Деніс. А чого його туди йти? Що будеш там сам робить? Ліпше будь вдома. З вікна лізли бабині кучері. А що вдома висидить? Пильно подивився дід на бабу, яка пригладжувала несухняне волосся. Я тільки гляну, чи Устини там нема. Біжи, відповів дід. Поки Павлусь поважною ходою йшов до хвіртки, то почув, як дід вичитує бабу. То плачеш, що в телефоні сидить, то не пускаєш нікуди. Мусить ставати самостійним. В селі вовки не з'їдять, не бійся. Хлопчик не чув, що відповіла баба, а за словами вона в кишеню не лізла, та знав, що дід прикриє в разі чого. Він біг підтюпцем до розвалюх, оглядаючись на всі боки. На вулиці не було живого духа, як сказала би бабуся. Шурнув за акацію, та от до хати чогось підходити боявся. Постояв, покрутився навколо, нарешті набрався сміливості і підійшов до дверей. Та колодку ніхто не чіпав. Вона була так само повернута на бік, як вони її лишили минулого разу.
Павло пошепки покликав: «Устю, ти тут?» Походив під вікнами, намагаючись почути, чи в хаті хто є. Ну хіба я не дурний? Хто ж почує в хаті шепіт? Нарешті Павла осяяло, та він повертався додому. Надто довго затримуватись не хотілося. Хлопчик неквапливим кроком зайшов на подвір'я, як раптом почув голоси на задньому дворі. Дідовий і бабин він знав, та за хатою був ще хтось. Мама вчила, що підслуховувати негарно, та хто ж пропустить розмову дорослих та ще й таку емоційну? От ти, Марійцю, подумай тільки, доведе мене до інфаркту. Ще би, може, трохи пожила, але ті коники зведуть в мене могилу. Та чого ж нічого страшного, Любцю, тільки би біди не було, відповідала Павлова бабуся. І в кого воно таке вдалося? Ну, діти як діти, а за нею, як не золота грушка виросте, то цілий сад. Казала Оленці, як до мене малу везла, що треба було ще відро персену і мішок валідолу дати в придачу. Жіночка говорила емоційно, і Павло здогадався, що мова йде про Устину. От чого її ніде немає. Щось сталося. Точніше, вона щось втнула. Та нічого, замалюєш, та й так буде, заспокоїла гостю бабця Марія. Та воно то так, але нащо мені того клопоту на свою голову? От бур'яни треба на грядках прополоти, а я маю в район гнати й по магазинах шастати в таку спеку. Може, на зупинці на попутку сядеш та й заїдеш до за двадцять хвилин? Може, ніхто тепер нікому зупинятися не хоче. День як рік, а я його скапарала. Та вже заодно купиш мені дріжджів і родзинок, запитала бабця. А що, булочки пекти будеш? Голос чужої тітки вмить повеселішав. Та треба щось добренького, бо хлопці цілий день на мене поглядають з надією в очах, а того магазинного не хочу купувати. Сама знаєш, з чого воно зроблене. Ой, не кажи. Ще би всі так до роботи бігали, як до холодильника, то їм би ціни не було. Жінки пішли до хати. Мабуть, бабуся Марія буде складати список продуктів і дасть Устиніній бабусі гроші. Павло заметушився. Потрібно було шукати свою подругу. А якщо її відправлять додому, з ким я буду гратися? Ще два тижні тому його не хвилювало, чи буде тут хтось із дітей, а тепер за Устиною він сумував би.
Хоч вона й була ініціатором небезпечних розваг, зате ж весело з нею. Павлусь і сам не помітив, що його телефон вже два дні припадав пилом, а шкіра покрилася легким загаром. Він вирішив ще раз пройтися сосновим лісом. Йшов городом, занурений в роздуми. Раптом хлопчик почув дивний звук. Не пташка, не тварина. Щось скавчало, хлипало й булькало. Павло мав би злякатися та згадав історію з лизуном. Звук може бути страшнішим за того, хто його видає. «Ей, хто тут?» Павло запитав голосно та не дуже впевнено. Хлюпання припинилося, та ніхто нізвідки не з'являвся. Хлопчик постояв і вже хотів рушати далі, як тут раптом знов почув виразне шморгання. «Хто тут плаче?» «Я», – вилізла з високої трави білява голова. Устина і дійсно сильно плакала. Це не були сльози від капризу. Павло зрозумів, що все серйозно. Вдома хлопчика ніхто не бив, але до нього прийшла думка, що, може, Устя отримала на горіхи. Чого ж тоді так ридати? «Ти чого?» Він сів біля неї на траву. «Баба Любка на- насварила». Останнє слово перейшло в голосіння, і знову подруга залилася сльозами. «За що сварила?» «Я паркан пофарбувала». «Так це ж добре, чи ні?» Павлусь засумнівався, бо бачив, що сльозам ще не скоро буде кінець. «Фарбу взяла білу, а нею баба вікна мала фарбувати. А я ж не знала, думала, що допоможу, буду хорошою». Устя знову заголосила. Та хіба білий паркан то погано? Павло чомусь не розумів усієї глибини трагедії. В нас він дерев'яний, його вапном білять, а не фарбою. А я ще й, я ще й, я ще й розмалювала. Що розмалювала? Павлусь важко розумів слова через хлюпання і схлипування. Я квіточки намалювала червоною фарбою. Але вони всі потекли. Я ж не знала, що треба чекати, поки перша фарба висохне. Устина гірко плакала далі. Зізнання в злочині не допомогло заспокоїтись. І що, так погано вийшло? Ага. Я злякалася і хотіла відтерти старими газетами, а вона поприклеїлася до паркану. Баба як побачила, то за серце схопилася І сказала, що відправить мене додому бандеролю, а я не хочу, що таке. Устина опустила голову на коліна і ридала на весь голос. Її худі плечі раз у раз дригалися, поскубане волосся розвівалося на вітрові. Здається, Павло вперше в житті відчув до когось таку жалість. Йому так стало шкода цю маленьку дівчинку, що й у самого сльози виступили на очі. Він незграбно погладив її по голові. Не, не, не плач, щось придумаємо. Хоча абсолютно не розумів, чим він може допомогти. І що ти будеш робити? Нарешті запитав Павлусь. Не знаю, але додому не піду. Устя була такою рішучою, що ставало страшно. А що будеш робити? Тут буду сидіти. І вночі? Павлусь не міг повірити, що хтось може сидіти на городі вночі. Тут же повно монстрів, вони оживають. Тільки від одного погляду на ліс мурашки біжать спиною. І вночі, з притиском вигукнула Устина, та чогось його голос вже не був такий впевнений. А, а може, в пустку піти? О, класна ідея, усміхнулася Устина, та за мить посмішка згасла. Я ж ключі лишила вдома, а мені туди не можна. Ти їсти хочеш? Павло уявляв бабусині булочки, і рот наповнився слиною. Ну, трішки, знов сумно відповіла Устя. То сиди тут, нікого ни, нікуди не йди, а я тобі щось принесу з кухні. Добре. Дівчинка оживилася. Тільки не йди нікуди, попереджав Павло, бо йому не дуже подобалося шукати людей. Та куди я подінуся тепер? Пробурмотіла вона собі під ніс і знов ляглася на траву. Павло біг стежкою між городами. Не варто було показувати, що він щось задумав. Зараз зайду, покручуся на кухні, скажу, що голодний, угу, попрошу канапок. Ага, а як же їх винести? О, скажу, що буду в кімнаті їсти, точно. А там щось замотаю і занесу Устині. Хлопчик складав план і не щувся, як майже дійшов до заднього двору. На подвір'ї знов був гість. Тепер баба Марія розмовляла зі старенькою бабцею. Вона була трошки зігнутою, опиралася на паличку. І в такий спекотний день одягла грубезну в'язану кофту і зав'язалася в темну хустку. Павло вже добре чув, про що вони говорять. Знову вийде підслухати розмову дорослих. Він шурнув у високу густу траву, яку тримали для Хуаніти на чорний день, і став прислухатися.
А ти дивися на них, Марійцю, щинили гвалт, ніби то кінець світу. Голос бабусі теж був старим. Та я так і казала Любі, щоб так не переймалася, тож можна виправити. А ви що скажете, тьотю Ганю? А я скажу, що сліпий на того плота витріщиться. В селі і так людей нема, ще таких старих, як я, Господь забере, і все село на цвинтарі буде лежати. А вони з плота цяцю зробили. Бабуся була сердита не на жарт. Та, та звичайно, що так, піддакувала баба Марія, несучи стілець для нової гості. Ти дивилася, яке все мудре поробилося, продовжувала свій гнівний монолог бабця. Самі позабували, якими були. Любця мені стільки крові попила, поки виросла, і ніхто не грозився вигнати. А тепер диви, яка поважна пані, буде мені дитину лякати. Та я пам'ятаю, що вона добрим ходячим нещастям була, засміялася Павлова бабуся. Та не кажи, вже забула господка мала, як каченят нам потопила, бачте, я її вчу, вчу пірнати, а вони назад спливають. Забула, як нам скирту сіна спалила, бо я ж хотіла подивитися, як довго буде горіти стежка із соломинок. Всі люди бараболю копали, а ми з дідом солому возили з колгоспного поля. Забула, як в хліві пацюка зловила й до хати пустила, бо побачила в телевізорі домашнього щурика і собі хотіла завести. Наш кіт чуть інфаркт не получив, як завидів то чудо, що тряпалося по стінах. А про дівування то й взагалі мовчу. Так, Люба ваша не промах була. Ну й повеселили ви мене спогадами, тьотю. Баба Марія сміялася від душі, аж сльози повиступали. А я ж кажу, що до Любки наша Устина вдалася, один в один. А гени то тобі не воші, дустом не посипеш. Мусить перерости і втихомиритись. Нічого, приїде Люба з міста, та й прийде їй. Та до Любки в мене ще розмова буде. Забули, що в моїй хаті живуть. І я ще не вмерла, ще господиня. От Устини знайти не можу. Налякали мені дитя, ти бач, плота шкода. А дитини не шкода. Ненавмисно ж вона. Що зробить, що та уява в неї ото така, як кінь неосідланий.
Нічого, всі заспокояться до вечора. І так то дитину шкода. Бабця вже говорила притишено й з сумом. Олег невідомо коли з тих закордонів приїде. В Оленки нова сім'я. Тепер їй не до малої. Накидаються дитям всі. Я би забрала до себе. Та що ж, як школа в нас тільки чотири класи, а далі в район возити треба. Люба на роботу щозими їде, а я стара, аби до сьогорічнього Різдва ще й дожити. Не придумайте, тітко, ви ще он яка міцненька, вигрієтеся за літо і болячки всі минуть. Добра ти, дитина, Марійцю, і діти в тебе добрі. Молюся за вас щодня, аби жили трохи краще, ніж ми. Голос бабці знов став сумним. Дякую вам, і ви добрі. Скільки всього пережили, а до людей любові не втратили. Ой, Марійцю, людей треба любити, а речами користуватися. Але то в нас все чогось навпаки виходить. Бабуся встала, трохи розпросталася, пильно глянула в траву і вже зовсім по-театральному продовжила. Ну, буду йти. Якби завиділа мою Устину, то перекажіть, що бабця буде її любимі оладі робити з малиновим варенням, щоб там не барилася. Павло тихенько сопів в траві. Йому було дуже цікаво слухати такі розмови. Правда, не всі слова він розумів, особливо, що означає «накидатися дитиною». Він уявляв, як стоять двоє дорослих і перекидають з рук в руки вже велику Устину. Ловлять її дуже незграбно. Руки й ноги хитаються, як гілки на вітрові. Бабуся Марія проводила бабцю Ганну через подвір'я до воріт, ще про щось розмовляючи. А Павло вже рвонув за город з важливою новиною. Він намагався бігти та чогось одразу починав сопіти. Тоді переходив на швидкий крок. Хлопчик сподівався, що баба Марія його не помітила. Павло так поспішав, що мало не наступив на Устину. «Ой!» – дівчинка різко сіла. «Ти того!» – відсапувався Павлусь. «Іди додому, бабця твоя приходила». «Баба Люба?» – з жахом запитала Густя. «Ні, друга бабця, старенька». Павло вже майже вирівняв дихання. «Бабуня!» – обличчя Устини засвітилося від радості. «Хто, хто така бабуня?»
Павусь вмощувався біля подруги прямо на землю. То моя прабабуся, вона мама моєї баби Любки. Бабуня завжди мене захищає і готувати в старій кухні дозволяє, і шити вчить. Вона навіть читати мене навчила, а історії знає стільки, що й не полічити. То бабуня тебе шукала, казала, що оладки тобі буде робити. Чесно? Устина все ще шморгала носом і терла червоні від сліз очі. Ага. Вона тобі так сказала? Ну, не зовсім. Павло швидко, як міг, переказав суть розмови. Устина сиділа і думала, вирішувала, що робити далі. В шлунку зрадницьки бурчало. І чого було зранку не поснідати, а? А від згадки про оладки рот наповнювався слиною. Хотілося пити і вмитися, бо розмащені сльози припадали пилом, від чого обличчя стало брудним. Сонце давно повернуло на полудень. Ставало спекотно. Ех, все одно треба йти додому, а то ще до мами будуть дзвонити. Устина неохоче піднялася з землі, обтрусила шорти й футболку, пригладила розпатлане волосся. Проведеш мене додому? Запитала якось жалібно. Ага, тільки й протягнув Павлусик, а сам думав, от би сталося так, щоб Устину більше не сварили. Вони пленталися стежкою між городами, ні про що не розмовляючи. Ось вийшли на головну дорогу, до Устининої хати потрібно було пройти метрів зі сто. Та ще з дороги діти побачили старий паркан, над яким вона так старанно працювала. Тепер Павло зрозумів, чого так репетувала баба Люба. На дерев'яних дошках порозтікалися криваво-червоні патьоки, до яких поприлипали зіжмакані газети. Складалося враження, що то якийсь монстр щойно роздер свою жертву. Той прояв творчості знімав чоловік, що чимось нагадував діда Дениса. «Що там, доню? Баба Люба добре нашуміла?» – підморгнув невисокий чоловік. «Трохи». Устина вирішила не скаржитися на бабусю, а то мало що. Може, той дядька їй потім все розкаже. Ти не бійся, нема лиха без добра. От ми новий паркан поставимо, а той старий мотлох вигляду вже не мав. І виконати його було шкода, і лишати все неможливо. А як баба шуміти буде, то я моментом з нею серйозно поговорю. Він засміявся, підморгнув, та все одно було важко зрозуміти, чи жартує чоловік, чи говорить серйозно.
На подвір'ї стояла бабуня Ганя, і Устина миттю шурнула до неї. Бабця її цілувала, щось шептала на вухо і витирала сльози, які знову котилися маленьким личиком. Бабуня обняла правнучку, і вони пішли до хати неквапливою ходою. Так дивно було дивитись, як дитинство і старість крокують разом. Можливо, діти ще не розлучилися бачити чудеса, а старенькі вже стоять на порозі дива. Устина з Павлом не попрощалася, та він і сам зрозумів, що тут більше нічого робити. Весь наступний день хлопчик просидів в телефоні. На дворі чогось гратися самому не хотілось. Під вечір в шибку хтось постукав. Павлові було дивно, адже в селі всі одразу йшли до хати. Він прислухався, проте не підходив до вікна. Постукали ще раз. Нікуди діватися, треба подивитися, хто там. За вікном шкірилася своїм щербатим ротом Устина. Стояла вже вмита в чистому одязі і навіть з новою заколкою. Павло відчинив вікно. Ти чого так либишся? Відповіді не було. Устина тільки крутилася, заклавши руки за спину. Йди до хати. Ні, я тільки прибігла подякувати, що ти мене не лишив. Чого б це я тебе лишив? Здивувався Павло, хоча знав, що до сміливих людей він не належить. Уявляєш? Замість дякую продовжила подруга. Мене ніхто не сварив і до мами не дзвонили. Баба з міста така задоволена приїхала. Я чула, як вона з дідом говорила, що завдяки Ваську більше за кордон не буде їздити. І тепер буде постійно мати живі гроші. Це як? Не розумів Павло. Не знаю, але головне, що без покарання. Мені навіть нову кофту баба привезла, гребінець і кілька заколок. Класно. Павло був дійсно радий за Устю. Класно. Трохи страшно робити щось заборонене, але так круто, коли все виходить добре. Устина гойдалася з пальців на п'ятки. А я ніколи не робив нічого забороненого, відповідав Павло. То тепер будеш. Устина витягла руки з-за спини і простягнула через підвіконня щось замотане в хустині. Це що? Павло розкрив рота від здивування.
Те, що я мала в пустці показати. Сьогодні я таки вернулася, поки дід з бабою мене не пильнували. Сховай, а завтра прийду і подивимося разом. Що там? Павлові не дуже подобалося порушувати правила. Скринька старовинна. Потім розкажу. Мені краще вдома її не тримати, а то ще хтось побачить. Устина ніби відчула Павлові страхи. Не боїшся в себе лишити на ніч? Павлусь похитав головою, проте він не просто боявся, а був нажаханий. Ну, я побігла, тільки й відповіла Устя, а біля самої хвіртки гукнула. Я завтра зайду, не хвилюйся і нікому не кажи. Ага, тільки й вигукнув хлопчик їй услід. Устина була веселою недарма. Погода в їхньому домі залежала від настрою баби Люби. Коли бабуся була не в дусі, то навіть дід переставав бурчати і намагався тихенько дихати. Проте витівка Устини розпочала справжній ланцюг удач. По-перше, баба Люба в місті потрапила на розпродаж і купила кілька хороших речей за низькою ціною. По-друге, зустріла однокласника, з яким не бачилися років зо тридцять. Він незабаром буде відкривати невеличку фабрику в районному центрі, і такі спеціалісти, як Устинина бабця, йому потрібні. Так баба Любка ще й знайшла роботу, про яку й мріяти не могла. По-третє, їхній сусід сам запропонував замінити старий паркан ще й безкоштовно. Звичайно, Устині ніхто не сказав, що завдяки їй все так добре вирішилося. Які ж дорослі просять пробачення у дітей? Проте баба змінила гнів на милість, і це було відчутно одразу. А Павло заховав скарб під ліжком. Декілька хвилин він непорушно сидів, витягнувшись, мов струна, і майже не дихав. Ніби чекав, що це просто якась вигадка. Ось він опустить очі, а на підлозі немає нічого. Та під ліжком все ще стояв пакунок і нікуди не збирався зникати. Хлопчик обережно розгорнув краї хустки. Всередині була замотана стара шкатулка. Вона була срібляста, вся поцяцькована малюнками та узорами. Павло обережно підняв кришку. Всередині було порожньо. Він покрутив скарб в руках. Шкатулка була важкою і здавалося, що виїмка всередині мала бути значно більшою.
І що тепер? Куди її сховати? А як хтось її шукає? А як мене знайдуть і будуть вважати злочинцем? В Павлових думках вирували сотні запитань. Устина не скидалася на злодійку, проте, якщо шкатулку не лишила вдома, то вона їй не належить. Дурник я, і нащо я вляпався в це? Картав себе Павлусик, запихаючи скриньку під купу свого одягу в шафі. В такому хаосі треба добряче постаратися, щоб щось відшукати. Хлопчик ще на всякий випадок підпер дверцята стільцем, ніби це від чогось захистило би. Та іншого сховку вже не знайдеш. Після вечері Павлусь засинав у своєму ліжку. В голові роїлися думки та страхи. День був дуже насиченим. Його повіки важчали. Сонні чари робили свою справу, а перед очима чогось стояла баба Любка, з гаманця якої вилазили живі гроші. Вони бігали туди-сюди, тупочучи маленькими ніжками, а баба все намагалася їх зловити і запхати назад. Завтра знову земля обернеться до сонця і настане інший день, сповнений нових подій. І нехай би вони були приємними.